Вправа шістсот сорок вісім. Значить, яким є масштаб карти, якщо довжина відрізка С Д на карті в п'ятдесят разів менша, ніж на місцевості? Ясно, що масштаб буде дорівнювати один до п'ятдесяти тисяч. Друге. Якщо на місцевості в тисячу разів більше, ніж на карті, все одно буде один до тисячі. Наступне шістсот п'ятдесят. Значить, якою буде довжина відрізка С Д на місцевості, на місцевості, якщо відрізок С Д один сантиметр зображено на карті з масштабом один до десяти тисяч? Значить, якщо це ж мається на увазі один сантиметр, відноситься до десяти тисяч сантиметрів. десять тисяч сантиметрів, значить, треба перевести е, ну, в метри чи кілометри, значить десять тисяч сантиметрів. Ділимо на сто, отримаємо метри. Це буде сто метрів. Так, наступна вправа. шістсот п'ятдесят два. Масштаб карти один до чотирьох мільйонів. Так. Визначте відстань на місцевості, якщо на карті вона зображена відрізком два сантиметри. Значить, перше сказано два сантиметри. Значить, якщо на карті два сантиметри, то ми повинні, значить, два сантиметри на карті – це одиниця. На місцевості х сантиметрів, і це чотири мільйони. Тому, а, що ми повинні робити? Множимо чотири мільйони на два, це буде вісім мільйонів. Ділимо на один, значить вісім мільйонів сантиметрів. Переводимо. На сто ділимо, забираємо два нулі. Це буде метри, тобто вісімдесят тисяч метрів. В одному кілометрі тисяча метрів, забираємо ще три нулі. Це буде вісімдесят кілометрів. вісімдесят кілометрів на місцевості. Друге. Друге сказано п'ять сантиметрів, п'ять міліметрів. Значить, ну, п'ять сантиметрів, п'ять міліметрів – це п'ять цілих п'ять десятих сантиметра. Значить, точно так же нам треба помножити на чотири мільйони. Значить, п'ять цілих п'ять десятих помножити на чотири. двадцять і ще два, двадцять два. Значить, тільки на чотири мільйони. Це буде двадцять два мільйони сантиметрів. двадцять два мільйони сантиметрів переводимо аналогічно. Забираю два нулі, тому що в метрі сто сантиметрів, це виходить в мене метри. Далі три нулі вбираю, це будуть кілометри, значить двісті двадцять кілометрів. Наступна вправа. Значить, номер шістсот п'ятдесят чотири. Відстань між Донецьком і Житомиром дорівнює вісімсот вісімдесят кілометрів. Це відстань. Чому дорівнює відстань між цими містами на карті? Значить, це відстань, реальна відстань, а це на карті. Значить, на карті невідомо. А, і сказано, що <clears throat> масштаб цієї карти один, один, один це буде тут до десяти мільйонів. Так, наскільки ми розуміємо, що тут буде сантиметри, тут буде сантиметр. Значить, треба перевести вісімсот вісімдесят кілометрів в сантиметри, щоб знайти тут також в сантиметрах на карті. І треба помножити один на те, що ми тут отримаємо в сантиметрах, і поділити на десять мільйонів. І так, на один множити це зрозуміло, що буде один. Спочатку треба перевести. Значить, вісімсот вісімдесят кілометрів. Якщо це будуть А в метрах, то це ще дописуємо два нулі, три нулі, тобто три нулі. І це в нас метри. В метрах сто сантиметрів, ще два нулі. І так, ставимо, отримуємо вісімдесят вісім мільйонів. Значить, вісімдесят вісім мільйонів ми ділимо на, ну, множимо на один, це нічого не змінюється, ділимо на десять мільйонів. Отримуємо десять мільйонів. Це раз, три нулі, два, три нулі ушли. І ще вісімдесят вісім на десять. Це буде вісім цілих вісім десятих сантиметра. Це відстань на карті. Те, що нам і треба було знайти.